Можна це. От дивіться, а підніміть її, будь ласка. Ну, висота завжди нам, візочникам, не підходить 3, 5, 5. От вона вже скрадує. Гляньте, тут скільки? 2?
Ну так, да, тут 2 сантиметри десь приблизно висота є.
2 сантиметри. Ну от якщо ви приб'єте от зараз от сюди.
Житла для переселенців для ВПО. Ми робимо, відбудовуємо будинки і робимо меблі в рамках грантової допомоги.
Після засідання Ради безбар'єрності зайшла в майстерню громадської організації. Зараз Володя скаже, яка громадська організація. І він виготовив вже переносний маленький пандус. Давайте. Яка громадська організація?
MetaLab ми називаємо.
Мета.
Це ми просто робили для події в
Поїхала шукати, хто може робити переносні пандуси. Переїхав, як так і було.
Прекрасно. Прекрасно.
Дуже добре. Щиро дякую. Засідання створення Ради безбар'єрності Франківську під головуванням мера міста Руслана Марцінківа.
Франківську. Угу.
І ви знаєте, він дуже хоче зробити місто доступним. От я заїхала сюди, бачу, а у вас така майстерня.
Да.
І мені зробили пандус.
Це ти тільки що, да, зробила?
Тільки що, от одразу.
Тільки що.
Оце нам треба таке робити. У нас просто ми десь півроку назад
Так.
Анечка,
почали проект, але в нас ще, чесно кажучи, не зробили ще нічого, що можна показати. Такий, що от такі всякі гнучкі елементи, які можуть швидко адаптувати.
от ви гляньте, ну, за 15, за 10 хвилин.